Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Серед ночі Запоріжжя розбудили два гучних вибухи. Інформацію про місця прильотів не розголошують. Російської атаки зазнав також Степногірськ, там рознесло приватний будинок літньої пари. У Малокатеринівці полагодили електромережі. Після обстрілу російського ер ес зе ве без світла залишалася тисяча домівок. На місцях вчорашнього прильоту у Запоріжжі комунальники зашили плитами О С Б вибиті вікна і полагодили дахи будинків. Вранці у Мелітополі вибухнув смітник. Там лежала саморобна вибухівка. Цю версію озвучили окупанти. Тим часом трасою у бік Мелітополя рухається важка техніка. Колону з танками зняли на відео водії. Над Великою Білозеркою та Дніпрорудним піднявся дим. Прилетіло по окупантах. Зеленський подякував нашим воїнам, які особливо відзначилися на полі бою цього тижня. Серед них і п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада «Запорізька Січ». Росіяни вгатили з авіації по Преображенській громаді. Чотири удари, пошкоджені будинки і автівки. Прийшов у крамницю з гранатами. У Хортицькому районі патрульні затримали тридцятишестирічного чоловіка із двома гранатами еф один та запалами до них. Каже, знайшов, а за таке дають сім років в'язниці. В районі окупованої Якимівки мотовоз протаранив легкове авто. «Волга» перетворилася на металобрухт, а от водій дивом уцілів і нині в лікарні. Флешмоб «Стіни культури». У Запоріжжі з'явилися нові мурали. «Любіть Україну» намалювали на стіні біля театру Магара, а на обласній бібліотеці тепер патріотичний котик із кобзою. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.